Доброго ранку, малята! Ой, малята, а хто це так скрекоче?
Так, це сорока.
Погляньте, яка вона гарна. А ви знаєте, що сороку називають білобокою, тому що в неї боки білого кольору. Сорока білобока щось хоче мені розказати. З сорокою сталася біда. Ось послухайте, яка. Одного разу на світанку знайшла сорока серед ганку нове гарнесеньке намисто. На гілці вправно походжала, хвалилась, що намисто має. Та все недовго красувалась, недовго вправно вихвалялась. Ось ниточку порвала, та всі намистинки розлетілись. Заплакала сорока та просить зробити нове намисто. Допоможемо? Так? Але спочатку розглянемо намисто. Якого кольору намисто? Так, червоного. Якої форми намистинки? Так, намистинки круглої форми. А намистинок тут багато чи мало? Правильно, діти, багато. Для роботи нам потрібно аркуш паперу з намальованою ниточкою. Батьки, допоможіть намалювати діткам ниточку для намиста, фарбу червоного кольору, вологі серветки. Давайте, дітки, будемо нанизувати наші намистинки на ниточку, а допоможе нам вказівний пальчик. Спочатку я вмокую вказівний пальчик у червону фарбу і ставлю відбитки на нитку. Ось так. А зараз беремо серветку та витираємо пальчик. Ось таке у мене вийшло намисто. Малята, спробуйте і ви намалюйте червоне намисто для сороки білобоки. До побачення!